Математика, урок другий, частина п'ята. Тема уроку – нумерація багатоцифрових чисел, шестицифрові числа, площа, одиниця вимірювання площі, квадратний сантиметр. Попрацюємо з вами із таблицею класів та розрядів. Поставте відео на паузу та повторіть назви класів і назви кожного розряду. Дуже добре. А тепер прочитайте числа у таблиці. Перевіримо. дев'ятнадцять тисяч двісті дев'ять, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, чотириста дві тисячі сімсот дев'ять, вісімсот двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сорок дев'ять. Чудово! Випишіть з таблиці найбільше та найменше шестицифрові числа. Так, найменше шестицифрове число – це двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, а найбільше шестицифрове число, яке в нас записане – вісімсот двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сорок дев'ять. Запишіть сусідів цих чисел. Перевіримо з вами. двісті п'ятдесят дев'ять тисяч сусіди, двісті п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять і двісті п'ятдесят дев'ять тисяч один. Це в нас було найменше шестицифрове число, яке записане в таблиці. А тепер найбільше. Найбільше у нас було вісімсот двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сорок дев'ять, а його сусіди – це вісімсот двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сорок вісім та вісімсот двадцять дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Ну що ж, пригадаємо з вами та прочитаємо навчальну одиницю.
У кожному класі по три розряди. Одиниці цього класу – його десятки та сотні. Класи відраховують справа наліво. Перший клас є класом одиниць, другий – класом тисяч, третій – класом мільйонів, четвертий – класом мільярдів.
А тепер поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре. В наступному завданні запишіть два попередніх і два наступних числа для найменшого шестицифрового числа. Яке в нас найменше шестицифрове число? Так, це сто тисяч. Запишіть два попередніх. Так, це дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім та дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І два наступних числа.
Так, це сто тисяч один і сто тисяч два. Поділіть кожне число на класи і знову ж таки спробуйте прочитати ці числа. Чудово! Спробуйте у четвертому завданні визначити закономірність і записати п'ять наступних чисел послідовності. Дивимося. два, десять, чотири, дев'ять, вісім. Яка в нас тут зашифрована закономірність? Так, число, яке записано арабськими цифрами, збільшується у два рази. Дивимося два, чотири, вісім. Тобто кожне наступне число збільшується в два рази. два помножити на два – чотири, а чотири помножити на два – вісім. А те, що в нас записано римськими цифрами, зменшується на один. Так. Так, яке буде наступне римське число? вісім арабське. Так, це шістнадцять римське. сім арабське. тридцять два, тому що ми шістнадцять збільшили у два рази. І арабське, вірніше римське, шість, так. Ми можемо далі продовжувати цей ряд і визначати послідовність, але за умовою нам потрібно записати лише п'ять наступних чисел послідовності. Чудово! Допоможіть записати відповідь на запитання торнадо. У скільки разів десять менше за триста п'ятдесят? Так, правильно, у тридцять п'ять разів, тому що триста п'ятдесят поділити на десять дорівнює тридцять п'ять. Відповідь у тридцять п'ять разів. На скільки одиниць п'ятсот більше від п'яти? Так, правильно, на чотириста дев'яносто п'ять одиниць, тому що від п'ятсот ми віднімемо п'ять і отримаємо чотириста дев'яносто п'ять. Запишемо з вами відповідь на чотириста дев'яносто п'ять одиниць. З попереднього уроку пригадаємо з вами розподільний закон множення відносно додавання. Разом з диктором прочитаємо навчальну одиницю.
Розподільний закон множення відносно додавання. Щоб помножити суму на число, потрібно помножити на це число кожний із доданків і знайдені добутки додати. Суму чисел А і Б помножити на С дорівнює сумі добутків А С та Б С.
На попередньому уроці ми вчилися застосовувати розподільний закон множення відносно додавання. Зараз спробуємо повторити і виконати це на практиці. Розглянемо з вами зразок обчислення виразу, де де застосувався у нас розподільний закон множення відносно додавання. Суму чисел десять і два збільшити у два рази. Дорівнює кожний добуток ми збільшуємо у два рази. десять помножити на два, додати дванадцять помножити на два. Дорівнює десять помножити на два, це в нас двадцять, а дванадцять помножити на два – двадцять чотири. двадцять додати двадцять чотири дорівнює сорок чотири. А тепер поставте відео на паузу і обчисліть самостійно. Спробуємо з вами перевірити. Отже, суму чисел шість і вісім збільшити у п'ять разів. Перевіряємо. шість помножити на п'ять, додати вісім помножити на п'ять. Дорівнює тридцять додати сорок дорівнює сімдесят. Перевіряємо з вами другий вираз. чотири помножити на суму чисел сто і двадцять. чотири помножити на сто, додати чотири помножити на двадцять. Або навпаки, сто помножити на чотири, додати двадцять помножити на чотири. Дорівнює чотириста додати вісімдесят дорівнює чотириста вісімдесят. Молодці, з цим завданням ви впоралися. А тепер пригадаємо, як же ж ми розв'язуємо з вами рівняння із дужками. Для того давайте пригадаємо, що потрібно зробити, щоб розв'язати це рівняння. Так, назвати компоненти. Доданок, доданок, сума. У нас невідомий другий доданок. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий доданок? Так, від суми відняти відомий доданок. Ну що ж, а тепер поставте відео на паузу і розв'яжіть самостійно рівняння. Перевіримо з вами. Отже, х відняти тридцять вісім дорівнює дев'яносто відняти п'ятдесят шість. Х відняти тридцять вісім дорівнює тридцять чотири. Тут ми бачимо, що невідоме в нас зменшуване, а зменшуване завжди більше. Тобто, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, х дорівнює до тридцяти чотирьох додати тридцять вісім, х дорівнює сімдесят два. Робимо з вами перевірку, переписуємо рівняння, таке, яке в нас було спочатку, але замість х ми ставляємо уже результат сімдесят два. Отже, п'ятдесят шість додати сімдесят два відняти тридцять вісім.
Так, це в нас буде тридцять чотири, тобто п'ятдесят шість додати тридцять чотири дорівнює дев'яносто. Отже, дев'яносто дорівнює дев'яносто. Рівняння ми з вами розв'язали правильно. Відкрийте свої робочі зошитки, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, задача дев'ять. На попередньому уроці ми з вами познайомилися із задачами на рух, де ми знаходили час. Відповідно, сьогодні ми з вами пригадаємо, як розв'язуються ці задачі, накреслимо з вами схему до цієї задачі і запишемо саме розв'язання. Прослухайте умову до задачі. Гусениця рухається зі швидкістю шість метрів за хвилину. За який час вона проповзе тридцять метрів? Отже, спочатку ми з вами побудуємо схему до задачі. Нам потрібен олівець і лінійка. Пригадуємо, схему ми будуємо таким чином. Спочатку ми креслимо відрізок і позначаємо його кінці. Ось цей весь відрізок у нас означає шлях, так, тобто вся відстань. Отже, нам відомо, що гусениця рухалася зі швидкістю шість метрів за хвилину. Ми позначаємо швидкість стрілочкою, що вона рухається, наприклад, з точки А в точку Б зі швидкістю шість метрів за хвилину. І зверху ми такі надпишемо на стрілочку, над стрілочкою. В дорівнює шість метрів за хвилину. Тепер ми позначимо відстань, так, адже нам відома ще відстань тридцять метрів. Відстань ми позначаємо фігурною дужечкою і пишемо S дорівнює тридцять метрів. І що нам потрібно знайти? Так, нам потрібно знайти час. Т, тире, знак питання, хвилин. Адже в нас гусениця рухалася зі швидкістю шість метрів за хвилину. Тепер ми з вами запишемо умову до задачі. Умову ми можемо записати, подивившись на схему. Так, В дорівнює шість метрів за хвилину, С дорівнює тридцять метрів, і Т в нас невідомо. Так ми і запишемо, тобто за допомогою схеми нам буде легко записати а, саму умову до задачі. Пишемо з вами розв'язання, а тепер пригадуємо, що потрібно зробити, щоб знайти час, щоб знайти Т. Правильно, нам потрібно шлях поділити на швидкість. Запишемо з вами формулу. Т дорівнює шлях у нас S поділити на В. І тепер замість S і замість V ми підставляємо їхнє числове значення. Отже, Т дорівнює замість S тридцять поділити замість В шість, а тридцять поділити на шість так дорівнює п'ять у дужках хвилин. Отже, за який час гусениця проповзе тридцять метрів?
Так, за п'ять хвилин гусениця проповзе тридцять метрів. Закриваємо з вами робочі зошитки, відкриваємо сторіночку десяту у підручнику. Сьогодні ми з вами знайомимося із одним з понять у геометрії – це площа. Що ж таке площа? Давайте ми з вами прочитаємо інформаційну довідку від суперромбика разом із диктором.
Однією з основних характеристик многокутника є його площа. Площа многокутника – це розмір поверхні, що обмежена його сторонами. Площу многокутника позначають великою буквою С. Площа многокутника – це величина. Площу многокутника можна виміряти. Пригадай, щоб виміряти будь-яку величину, необхідно порівняти її з величиною, обраною за одиницю вимірювання. Однією з одиниць вимірювання площі обрано квадратний сантиметр. Один квадратний сантиметр – це площа квадрата зі стороною один сантиметр. Скорочено квадратний сантиметр записують так.
Зачитайте мені, будь ласка, що ж таке площа многокутника? Так, це розмір поверхні, що обмежена його сторонами. Давайте з вами розглянемо ось ці три малюночки. Перше – квадрат, трикутник і п'ятикутник. Подивимося на прикладі квадрата. Отже, квадрат у нас, ми знаємо, має чотири сторони. Площа – це вся поверхня, яка обмежена сторонами квадрата. Тобто та поверхня, яка у нас знаходиться всередині квадрата. Так само і з трикутником. Трикутник у нас має три сторони, а площа – це поверхня, яка обмежена цими трьома сторонами. Так само з п'ятикутником. П'ятикутник має п'ять сторін, відповідно площа – це все те, що знаходиться у межах сторін п'ятикутника, тобто всередині п'ятикутника. А сьогодні ми з вами познайомимося із одиницею вимірювання площі – це сантиметр квадратний. Сантиметр квадратний пишеться ес ем і зверху надписується два. Що це означає? Ми можемо розглянути ось малюночок, де в нас квадрат зі стороною один сантиметр. Тобто Ось ця сторона один сантиметр, ця сторона один сантиметр, ця сторона один сантиметр і ось ця сторона один сантиметр. Ми знаємо, що периметр, ми просто ці сторони додаємо. А коли ми знаходимо площу, нам ці сторони, можна так сказати, ми з ними нічого не робимо. Нам потрібно знайти ось оцю зафарбовану поверхню. Як її знайти? Нам потрібно одну сторону помножити на іншу сторону. Тобто один помножимо на один, отримаємо один, тільки вже не один сантиметр, а один сантиметр квадратний або квадратний сантиметр. Щоб виміряти площу многокутника у квадратних сантиметрах, слід підрахувати, стільки квадратів зі стороною один сантиметр уміщує цей многокутник. Зробимо це на папері в клітинку, де один сантиметр – дві клітинки. І ось ми бачимо. Рахуємо кількість квадратів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість квадратів, отже, площа буде цього, а, цього чотирикутника шість сантиметрів квадратних. Порахуємо тут, скільки в нас квадратів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто вісім квадратів, відповідно, площа буде вісім сантиметрів квадратних. А тепер спробуйте самостійно порахувати і записати кількість квадратних сантиметрів у наведених фігурах. Поставте відео на паузу, порахуйте кількість квадратів та запишіть площу. Перевіримо з вами. На першій фігурі в нас три квадрати, отже, площа буде три сантиметри квадратних. На другій фігурі у нас, так, ми бачимо чотири квадратики, отже, площа чотири сантиметри квадратних або квадратних сантиметрів. Так, скажіть мені, будь ласка, ще раз, що таке площа многокутника? Дуже добре. Переходимо з вами на сторінку чемпіонів. Поставте відео на паузу, на секундомірі поставте чотири хвилинки і виконайте запропоновані завдання. Розв'яжіть задачі. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте розв'язання. Молодці! Хороша робота!